Вітаю всіх! Я хочу подивитись таку тему: відношення людей до України на окупованих територіях. До речі, мені писали підписники, що там вже відношення 50 на 50. Серйозно, писали цікаві речі. Хто там проживає. У мене підписники звідти є, вони пишуть цікаві речі. Давайте. Відношення людей до України на окупованих територіях. Відношення людей до України на окупованих територіях, які окуповані з 22-го року. Роблю тут акцент. Саме з 22-го року, які окуповані. Відношення до України людей звідти. Давайте подивимось, яке відношення. Розчарування. Розумієте самі, чому? Хтось очікує. Ну, очікують. Ще є очікування, але знову розчарування. Важко. Вони вже не вірять, що це можливо. Хочеться повернення. Що Трамп щось зможе повернути. У багатьох така ситуація, що Трамп поверне. Допоможе повернути. Справа в тому, що війна може набути нових варіантів. Вони, як сказати, це концентрація, це вони сконцентровані на війні, на результатах, і щоб їх захищали, відбивали. Відбивати ніхто не буде, бо нічим, і ресурсів таких немає. Повертати перемовинами це більш реально. Так. Тепер, як вони хочуть повернення в Україну? Як вони бачать повернення в Україну? Яким шляхом вони бачать повернення в Україну? Яким? Військовим шляхом? Частково. Дипломатичним шляхом. А дивіться, на дипломатичний шлях справедливість випадає. Вони тільки більше за дипломатичний. Військово вони розуміють, що буде. Далі домовленості, щоб домовились краще. А ну, дипломатичний. Довго, так, це довго. Це довго, але все-таки краще. Помірність, так, вони розуміють, що це довго. А потім, ну, швидко прийняти це. Готові. В принципі, мені подобається. Тут не, вони хочуть військово без бойні. Ось що мені подобається. Там люди не вимагають крові, смертей і бойні. Це дуже-дуже класно і добре. Вони готові чекати спокійно, аби був результат. Це офігенно. Подивимося, що з цього вийде.